п'ятдесят шість мільярдів євро, майже два з половиною трильйони гривень. Саме в таку суму оцінюють збитки екології України внаслідок повномасштабного вторгнення Росії. Такими є дані Державної екологічної інспекції. І сьогодні в маркері подій на цю тему поспілкуємося з головою правління громадської організації «Українська природоохоронна група» Олексієм Василюком. Вітаю вас, пане Олексію.
Доброго дня.
Отже, розпочнемо з цифр. Збитки нашій екології оцінюють, як я вже сказала, майже два з половиною трильйони гривень. І ця цифра, на жаль, ми всі розуміємо, буде збільшуватися. А от щодо захоплених територій та, власне, в лінії фронту, це загалом оцінка е, всієї України чи, можливо, більше до прифронтових територій?
А, ну, насправді ми дуже скептично ставимося до цих оцінок, тому що ні один фахівець екологічної інспекції, так само як і ми, ніхто з нас не був ні на окупованій території, ні в зоні бойових дій. І е, ці всі оцінки – це щось, що можна було порахувати дистанційно, приблизно. Тобто е, не було жодних аналізів на місцевості, жодних якихось досліджень, е, які могли би е, дати можливість, ну, навіть екстраполювати на всю територію це. Тобто це просто сума якихось цифр, які можна було прикинути дистанційно. Тому ми не оперуємо, якщо ви подивитесь сайт Української природоохоронної групи, ми ніколи не оперуємо жодними такими цифрами. Це все не науково, не достовірно, але насправді це дуже занижено. Тобто реальні цифри будуть значно більшими. Тому що якби дійсно можна було порахувати, ну, наприклад, кількість загиблих тварин. От, скажімо, в пригоршні ґрунту, ну, тварини – це не тільки копитні, птахи, там, наприклад, або хижаки. Наприклад, в пригоршні ґрунту може бути до п'яти тисяч дрібних тварин, які розкладають рослинні залишки і створюють ґрунт. Це безцінні дрібні тварини, яких можна побачити тільки під мікроскопом. А вони є, і тільки завдяки їм у нас є ґрунти. І от їх п'ять тисяч пригоршні ґрунту. А тепер уявити всю випалену землю, там, де вибухають снаряди, і все живе гине саме не, не, не стільки від вибухів, стільки від хімічних речовин, які потрапляють в ґрунт від е, цих вибухів. Це, це мова вже не в сотнях, не в тисячах, це мільярди цих пригоршень. І, а як оцінити вартість кожної такої тварини, від якої залежить наш ґрунт? Як оцінити е, вартість е, ландшафту, який для кожної людини є рідним, а його просто більше немає? Як оцінити якість ґрунтових вод зараз дистанційно? Ніяк. Як оцінити, ми навіть не знаємо, чи потрапляють шахтні води на окупованому Донбасі до, до ґрунтових горизонтів. Це супер важливо. Можливо, всі ґрунтові горизонти на Донбасі більше непридатні для використання людьми, а ми не маємо такої інформації. Тому, якби ми могли дати реальну оцінку, вона була би значно більшою. Це, це би були цифри на порядки більші. Але тут постає інша проблема насправді, тому що, ну, уявімо, це будуть якісь там сотні трильйонів.
Трильйони євро, десятки трильйонів євро. Ну, навіть якщо війна закінчиться зараз і Росія приповзе на колінах до світу вибачатися і скаже, ми готові зробити все, що ви скажете, у неї не буде таких коштів. Це, це кошти значно більше, ніж те, що фізично можна комусь сплатити. І це е, насправді об'єктивна біда всіх екологічних збитків. Якщо ми будемо їх рахувати по-чесному, вони виявляться занадто високими, щоб хтось комусь їх зміг сплатити. І тут постає питання, що ж власне робити? Тобто я теж прихильник того, що Росія повинна, е, ну, можливо, не заплатити якусь там конкретну суму грошей. Ми ж не повернемо втрачені життя грошима, наприклад. Ми не пов... Ми не очистимо ґрунтові води, не повернемо згорівші ліси на півдні, які в нинішньому кліматі вже наново ніхто не посадить. Тобто треба шукати якийсь сценарій, в якому е- Росія зможе компенсувати нам втрачене, не просто заплатити гроші. Ми з вами можемо їх не відчути. От уявімо, Росія програла війну, заплатила Україні там, там десять трильйонів євро. Я не впевнений, що ми з вами зможемо відчути це як покращення якості нашого життя, яке зараз з кожним днем погіршується. А погіршення стану довкілля – це погіршення нашого з вами рівня життя. От, і тому, насправді, мені здається, що е, вже зараз треба думати якось більш е, широко, ніж просто рахувати суми збитків. До речі, ще момент. Суми збитків, які рахує Державна екологічна інспекція України, рахуються по нашому українському законодавству. Це така якби особливість роботи Державної екологічної інспекції. Вона не має права використовувати ніякі методики, ніж українське законодавство. Але присудити суму збитків реально можуть лише міжнародні суди. Вони працюють по своїх методиках. Це не ті методики, по яких Державна екологічна інспекція рахує збитки. І це, насправді, про це більше говоримо не ми, а наші колеги з організації «Екологія. Права людина». Але, по суті, мені здається, що Державна екологічна інспекція робить не те зараз. Вони не рахують нічого по тих методиках, які захочуть від нас е, міжнародні суди після завершення війни. І е, ну, тому мені здається, що це трошки, ну, не так організовано, як могло би бути. З іншого боку, повертаючись до того, а як же ж компенсувати те, що ми втратили. От, наприклад, е- Кабінет міністрів України обіцяє, що розмінування навіть на цьому етапі, якщо війну завершити зараз, розмінування займе до сімдесяти років. А ще й частина території виявляться забрудненими після е- вибухів боєприпасів настільки, що ми не зможемо їх використовувати. І виходить як?
Війна закінчується, а територія не стає нам доступною. Тобто вона реально, велика частина території України ще дуже довго не буде нами використовуватись. Тобто, припустимо, що людина виїхала з зони бойових дій, після завершення бойових дій вона не повернеться додому, бо ця територія дуже довго лишатиметься недоступною. А як же ж виправити ситуацію? Як зробити так, щоб ми реально отримали компенсацію того, що втратили? Ну, як мінімум, в результаті, ну, це, можливо, трохи дивно звучить, але я не уявляю іншого сценарію. Як мінімум, після завершення війни Росія могла би надати Україні в користування аналогічну площу до того, як допоможе нам відновити нашу територію. От уявімо, відновлення пошкодженої території займе сто років. Окей, Росія протягом ста років відновлює пошкоджену територію України, Україна тим часом може використовувати для своїх потреб аналогічну площу на території Росії. От якби, наприклад, розглядався такий сценарій, це би значило, що ми розглядаємо варіант реальної компенсації того, що ми втратили. Тобто, якби прийняти таке рішення після війни, ми одномоментно отримуємо той ресурс, який ми втратили. Якщо ми е, просто чекаємо якихось коштів, які нам не повернуть за, до кінця нашого життя того, що ми втратили, то це насправді не зовсім те, що нам треба. Ми фактично вимагаємо того, що нам самим не зробить наше життя кращим. А що стосується дикої природи, тварин, рослин, то їм взагалі ці кошти абсолютно якби життя їхнє не повернуть і не покращать. Тому е, насправді я вважаю, що саме головне зараз не кошти рахувати, а розробляти якісь сценарії майбутнього. Тобто, от припустимо, війна закінчується завтра. Ну, я розумію, що вона не завтра закінчиться, а якесь умовне завтра, через кількість місяців, можливо, там, ну, не знаю. Коли це стається, у нас повинна бути відповідь на питання, що ми робимо далі? Просто радіти, казати, класно, війна закінчилась, більше ніхто не загине. Так, це звичайно буде, але ми відразу отримаємо можливість щось робити. І ми повинні будемо, ми, я в широкому розумінні, суспільство, держава, ми повинні і, і навіть інші держави, ми всі в цей момент отримаємо можливість нарешті щось робити, щоб е, почати рух в зворотню сторону. Зараз наша територія руйнується, стає недоступною, ми зможемо з того моменту почати робити її доступною і е, зменшувати ті негативні екологічні фактори, які зараз Росія створює. І ми
Пане Олексію, а для того, щоб щось планувати і робити, ми, звичайно, маємо якось все оцінити і зрозуміти, що ж постраждало найбільше. І я саме це хочу від вас також дізнатися, тому що в Міністерстві захисту довкілля зазначили, що найбільшої шкоди Зазнали, Україна взагалі зазнала внаслідок лісових пожеж, горіння нафтопродуктів, горіння інших об'єктів та викидів отруйних речовин в повітря. Чи ми можемо сказати з цього такого висновку, що найбільше постраждало в нас саме повітря, чи ні? Чи ви з цим не погоджуєтеся?
А, ну, частково я, я згоден з тим, що е, говорить міністерство. Ну, в плані повітря, е, з одного боку, дійсно, це форс-мажорний, форс-мажорна кількість забрудників, які потрапляють в повітря. Мова навіть не, не про ті нафтобази, які горіли два роки тому, і не про окремо взяти який-небудь танк російський там чи ще щось. Мова про вибухи боєприпасів. Кожен снаряд, кожна ракета – це умовна хімічна начинка в металевій оболонці. Вона вибухає або просто горить, або будь-що з нею стається. Вся хімічна начинка, переважно її більшість, опиняється в атмосфері. І от, враховуючи, скільки тисяч снарядів використовується щодня на лінії фронту, такого забруднення довкілля і саме цими хімічними речовинами не було ніколи. І, звісно, для атмосферного повітря це щось нове і настільки погане, якого раніше не було. Але, з іншого боку, нема технології очистки атмосферного повітря, воно глобальне. Через день те повітря ним вже буде дихати в Польщі, десь там в Німеччині, Туреччині, тій самій Росії, і ми нічого з цим не можемо зробити. Але що стосується саме земної поверхні нашої, тут теж міністерство праве, що, мабуть, найбільші збитки все ж таки нанесені лісам. Чому? Тому що війна, вона переважно розгорнулася в степовій кліматичній зоні. Там природних лісів майже не було. І майже всі ліси, які зараз згоріли, це були ліси, створені понад сто років тому, щось ще в часи Російської імперії, щось в радянський час, а коли був інший клімат і дуже великі кошти порівняно з нинішнім, дуже великі кошти вкладалися в створення цих лісів. Ми зараз так не зможемо. Зараз клімат не дозволить посадити на місці згорівших лісів нові ліси. І тому оці ліси, які згоріли в Херсонській області, величезні площі, та сама Кінбурнська коса, весь оцей Олешківський лісгосп, величезні площі лісів, так в цьому регіоні так багато не горіло ніколи. Вздовж Сіверського Дінця, від Харківської області через всю Донецьку і аж до міста Луганська величезні лісові пожежі. В цьому регіоні також таких великих лісових пожеж не було. Але ці збитки, з одного боку, їх реально порахувати. От та сума, яку ви називали спочатку втрат, збитків екологічних, вона, та, та, вона дуже значною мірою складається з, з, з того, що згоріли ліси, тому що їх легко обрахувати.
Два з половиною трильйони, так.
Є нормативна база, яка дозволяє порахувати, скільки коштує згорівший ліс. От. Але Треба рахувати, ну, враховувати не тільки те, що просто ми можемо порахувати вартість цього згорівшого лісу. Ми повинні розуміти, що це незворотня втрата. Ми не створимо новий ліс ні за ці гроші, ні за будь-які інші, бо клімат нинішній вже не дозволить створити тут новий такий самий ліс. Щось інше.
І для розуміння ще нашим слухачам і глядачам, середній рівень забрудненості атмосфери в Україні в дві тисячі двадцять другому становив дванадцять з половиною балів за шкалою якості повітря, що на один і два бали вище, ніж у дві тисячі двадцять першому році. А як взагалі можна оцінити таку кількість балів і які взагалі прогнози від вас на дві тисячі двадцять третій, на дві тисячі двадцять четвертий рік, точніше? Чи будуть рости ці бали? Чи ми можемо все ж таки якось їх затримати якимось своїми спільними зусиллями?
А, ні, е, ні, зупинити забруднення повітря ми, звичайно, ніяк не можемо, тому що на даному етапі воно складається практично винятково з вибухів боєприпасів. Ми не можемо зупинити вибухи боєприпасів. Більше того, частина цих боєприпасів ми з вами зацікавлені в тому, щоб вони вибухали, вибачте, в правильному місці. От. Але е, я думаю, що в цьому році вже не буде таких, е, ну, скажімо, різкого зростання е, ось, власне, цих балів, про які ви говорите, тому що дві тисячі двадцять другий рік він супроводжувався саме горінням лісів, горінням е, промислових об'єктів, які обстрілювалися і знищувалися на Сході. Це величезний комплекс підприємств в Сєвєродонецьку, Рубіжному, це АзовСталь, це підприємства інші на Донеччині і, звичайно, ті от обстріли нафтобаз і е, нафтопереробних двох нафтопереробних заводів, те, що було на самому початку. І от саме ось цей, е, оця обставина е, створила отакий, скажімо, неймовірно, неймовірний скачок забруднення повітря в двадцять другому році, тому що е, було великі обсяги горіння лісів і великі обсяги горіння нафтосховищ. Плюс були обстріли цих вибухи на цих газопроводах, ну тобто зараз такого вже немає. Це все було на початку двадцять другого року. Але це не значить, що зараз там, скажімо, стало краще. Використовується більше боєприпасів. Не було, у України взагалі не було стільки боєприпасів, а Росія на початок війни не мала, не залучала аж таку кількість військ, як це є зараз. Тому мені здається, що ми тут ніяк не вплинемо. Інша справа, знову ж таки, ми повинні думати, як, е, який ми можемо зробити контркрок. Наприклад, в тих регіонах України, де е, це можна, ми можемо висаджувати нові ліси. Вони будуть е, компенсувати своєю, ну це називається екосистемні послуги, коли природа надає якісь корисні для нас блага, скажімо, має корисні для нас властивості. Створюючи ліси, відновлюючи річки в інших регіонах України, ми певним чином компенсуємо це. Коли ми зможемо отримати доступ до територій, які зараз нам недоступні, це треба буде робити там. Але це не значить, що ми зараз не повинні діяти тут. Ми не повинні просто чекати завтрашнього дня. Ми можемо покращувати на е, стан довкілля вже зараз там, де ми можемо це робити зараз.
І також, до речі, щодо водойм, не можемо не згадати теракт, який вчинили росіяни шостого червня, підрив Каховської ГЕС. От ми всі розуміємо, що був великий вплив, вплив на довкілля від цього теракту. Чи відчуваємо ми цей вплив досі і взагалі скільки ще років будемо відчувати цей вплив від підриву Каховської ГЕС?
А, тут зовсім інша ситуація. Тобто, з одного боку, у короткочасній перспективі підрив Каховської ГЕС був найбільшим екологічним впливом, більшим за все інше разом взяте. Можете не сумніватися, що довкілля постраждало протягом двох тижнів з моменту підриву Каховської ГЕС більше, ніж від всіх інших дій Росії за всю цю війну. Це було неймовірно шкідливо і в першу чергу в плані затоплення і виносу прісної води, забрудненої прісної води в море. Забруднена вода дісталася, вона фактично забруднила всю найбагатшу частину акваторії Чорного моря аж до Туреччини. І це саме в той час, коли всі морські організми розмножуються, це було неймовірно шкідливо. А плюс майже вся затоплена територія, окрім населених пунктів, а це в тому числі і міста, такі як там Херсон, Гола Пристань, Олешки, а, але вся територія, крім цих міст, це національні парки і біосферні заповідники. Це території, які охороняються на найвищому рівні в Україні. Вони були повністю затоплені, змиті, фактично все живе на них було змито. І це неймовірні збитки, нанесені в дуже короткий час. Але якщо дивитися в довгостроковій перспективі, то насправді картина дуже сильно змінюється. От я думаю, що, як і всі інші українці, ви бачили новини про експедиції біологів на території Каховського водосховища, де виявилося, що воно прекрасно заростає молодим лісом. Це все команда нашої організації. Ми, ми мали в минулому році три експедиції, і попри оту короткочасну, короткострокову катастрофу, ми бачимо, що там відроджується реально величезний природний ліс. Просто пощастило насправді, що це сталося саме шостого червня, коли летів, летіло насіння з тополь і верб, а це саме ті дерева, які ростуть в долинах річок. І фактично вся поверхня водосховища була усіяна пухом тополь і верб, вода почала сходити, і хвилі просто засіяли все оце оголене дно насінням тополь і верб. Це мільйони і мільйони молодих дерев зараз. У нас є шанс, насправді, якщо дійсно держава мудро поведеться, у нас є шанс отримати реально кліматично стійкий величезний ліс, придатний для відпочинку, для якихось там екологічних задач в центрі України, це буде неймовірно класно. Європа витрачає.
Пане Олексію, ще цікавить така тема Чорне море. Росіяни також його активно забруднюють, зокрема своїми плавучими мінами. Крім того, зараз на морі активно почали тривати бої, зокрема дронами морськими. От як це впливає на наше довкілля і чи шкодить це лише Україні, чи, можливо, іншим країнам?
А тут дивіться, тут така обставина, два моменти. Перший момент – це просто наявність військових суден в акваторії. Задача військового флоту не берегти довкілля. Вони мають значно більші викиди, просто вони тупо забруднюють, вибачте, море тим, що вони там є. Якщо вони використовуються за призначенням, а не просто відстоюються в порту, вони значно більше забруднюють море, ніж коли їх там немає. Це дуже важлива обставина, і тому е, переважна шкода від е, російського флоту – це просто те, що він в активній фазі перебуває в морі. Друга обставина – це, звичайно, вибухи боєприпасів. Ну, були випадки, коли падали літаки збиті, вертольоти, коли, врешті-решт, два-три вже великих корабля, і ще там сімнадцять, здається, менших. І плюс ще дуже масштабні обстріли острова Зміїний, де вибухи частково попадали не в сам острів, а в акваторію навколо нього. Звичайно, на певній відстані від місця кожного вибуху це все дуже погано для живих організмів, які живуть в морі. От згадайте ще там радянські фільми про е, те, як браконьєри кидають якусь там динамітну шашку в озеро, вся риба гине, ну разом з рибою все інше теж гине від вибуху. І це дійсно дуже е, погано в певному радіусі, декілька сотень метрів, наприклад, від кожного місця кожного вибуху, в цей момент дійсно все гине. Е, але найбільш, скажімо, таке глобальне, що є, це насправді те, що в Чорному морі є російські підводні човни, і від їхньої присутності гинуть дельфіни. У нас є три види дельфінів, вони спілкуються між собою і взагалі орієнтуються в просторі завдяки еколоха... ехолокації, і е, вони фактично сприймають простір на тих самих частотах, на яких спілкуються підводні човни. Єдине, що е, інтенсивність цього, ну, умовно скажімо, сигналу підводного човна на порядки вище. І дельфіни фактично глохнуть, вони не бачать, не розуміють, де, в, як, в, як, в якій стороні є їхні родичі, де поверхня, де глибина, де є їхня здобич, тому що вони просто оглушені самим просто фактом присутності підводних човнів, які просто між собою контактують на цих частотах. І тому дійсно е, це поширюється на значно більші площі. А море – це така річ, що жодна морська істота не може нікуди уйти з моря. Вона просто відчуває вплив, і якщо він надмірний, вона гине. От, а море...
І, пане Олексію, ще наостанок, у нас трошки обмежений час, хочу спитати у вас, як українці в тилу можуть взагалі вплинути на те, на якість нашої екології? Зрозуміло, як ви казали, що є боєприпаси, які нам вигідно, щоб вибухали, зрозуміло, що зупинити це ми не можемо. Але от як в тилу контрдіяти цьому забрудненню? Нам висаджувати ліси, нам, не знаю, от що робити? Порада.
Давайте дуже коротко три моменти.
Так, добре, коротко.
Перше, перше, треба слідкувати за тим, щоб природа не нищилася там, де ми живемо зараз. Тому що поки війна, поки держава певним чином паралізована і зосереджена на перемозі, дуже багато де з'являються негідники, які намагаються десь щось вирубати, десь вирити кар'єр, десь нажитися на природі, поки державі не до них. І тому дуже добре, щоб в кожному регіоні кожна свідома людина стежила за тим, щоб такі негідники, які, по суті, є внутрішніми ворогами України, не з'являлися ніде. Нехай це Коломия, Луцьк, Дніпро, Миколаїв, не має значення. Ми не повинні допускати порушень ніде. Це вже буде добре. Друге, дуже важливо, щоб світ знав про те, наскільки Росія шкодить довкіллю під час цієї війни, тому що повітря глобальне. Ті самі німці, французи дихають тим самим забрудненим повітрям, яким дихаємо і ми. Їхнє життя теж стало гірше. Декілька країн Чорноморського басейна, береги яких також є на е, Чорному морі, е, їхнє море так само забруднене, як і наше. Вони не учасники війни, але вони страждають, їхній промисел, їхні рекреаційні можливості. І просто та природа, яку вони люблять, вона біднішає і гіршає через те, що Росія веде війну в Україні. І дуже важливо, щоб люди в інших державах знали, у кожного з нас є якісь знайомі, хтось десь виїхав. Ми можемо написати про це в Фейсбуці, в Інстаграмі, ще десь. Люди повинні про це думати, їм теж стає гірше. Ну і нарешті ми можемо допомогти тим, де, хто вже звільнений. От є національні природні парки і заповідники, які вже попали на звільнену територію. Можна допомогти їм волонтерською роботою, гуманітарними товарами, внесками, щоб відновити їхню роботу. Бо це люди, які, ну, є пошкоджена територія, є люди, які опинилися на ній після звільнення, і вони хочуть, вони хочуть відновити свою роботу і далі охороняти природу там. Але знову ж таки держава зосереджена зараз на перемозі, і це теж правильно. Але ми можемо допомогти тим, хто вже зараз готовий відновлювати свою роботу. Якщо комусь саме це буде цікаво, це центральна кнопка на нашому сайті Української природоохоронної групи. Кожен зможе почитати детальніше, якщо туди зайде.
Дякуємо вам, пане Олексію. Я нагадаю, сьогодні гостем «Маркера подій» був голова правління громадської організації «Українська природоохоронна група» Олексій Василюк. Мене звати Ольга Салабай. Дякуємо, що слухали і дивилися нас. І пам'ятайте, щоденно збитки довкілля України зростають приблизно на сто два мільйони євро. Про це повідомили в нашому Мінекономіки. А зупинити цей процес можемо тільки ми з вами, ну і зе ес у. Тому давайте будемо свідомими.